Ви подивіться, хто в мене в дворі. Олень. Подивіться. Я в шоці, я спочатку думала, що це собака, коли побачила його. Кушай, кушай, маленький. Який ти гарненький. Який ти гарненький. Він мене побачив. Кушай, кушай. Боже. Бачив. Не відволікайся, їж. Боже, яка краса, ну це вообще. Все, пішов. Мене подих захоплює. Боже, ну який він гарненький. Ті рожечки такі, боже. Я вперше побачила так його близько. Я бачила, коли там проїжджали на потязі, то там на полях отакі олені. Ой, який він галюсій, божечки, мені так його хочеться погладити. Ідіть, тут смачніше травка. У хаті там якісь кусти пооб... пообгризав. Я пішов туди до, до сусідів пішов. Я не знаю, як я там знімаю, бо я сама так любуюся ним не через камеру. Ось так щось там почув. Там ще поїм трошки. Це самець.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Зараз ми тільки приїхали з Хайді. У мене чудова хазяйка, вона просто неймовірна. Людина запропонувала мені допомогу. Вона мені пише, якщо у вас є час, я можу вас повести по магазинах, щоб ви скупилися, і там деякі господарчі товари. Я спочатку думала, що ми підемо пішки, бо як перекладач переклав, як ми можемо сходити. Але я виходжу, а вона пропонує мені сісти в її машину. І вона повезла мене в супермаркет, де я купила, ну, деякі речі, і вони об'ємні, тобто це незручно було б нести. А потім мені ще прийшла посилка із Сторслета. Перед тим, як сюди їхати, я відправила посуд і деякі речі сюди посилкою. Велика сумка, двадцять кілограмів. Ось така, бачите, здорова. І ми з Хайді заїхали ще на пошту, отримали мою посилку. Ну і, звісно, вона привезла мене додому з усім оцим, що я накупила, і ще й з посилкою. Боже, дякувати їй велике. І якщо комусь цікаво, то можете залишатися. Зараз я покажу, що я купила. Купила отаку сушарку, де сушить речі, тому що тут і є маленька така, зараз я покажу, це в ванній кімнаті, але її замало. І цю сушарку можна виставляти ще й на двір, щоб на дворі сохло. Купила совок і такий віник. Оце я пам'ятаю ціну, це сто сорок дев'ять крон. Ми заїхали в Європрайс. Тут теж є такий магазин, там все дешевше. Потім також в Європрайс я купила такі серветки. Дуже корисна в господарстві річ. У мене вдома, вдома такі самі, тільки голубенькі були. Це такі, знаєте, як серветка для столу, прибирати зі столу, витирати. Вона навіть неодноразова, і потім просто її викидаєте. Дуже зручна. Вінінг з чай. <laughs> Той, що я збиралася купити на IHERB, такий з чорною смородиною. Я там купувала такий, але я його подарувала була, а собі так і не купила. Зато купила тут.
Засіб для миття ванної кімнати – це кафель, душ, там, унітаз, умивальник, змішувачі, це доместос звичайний, потім ватні диски і кава розчинна, якась, Хайді каже, вона це недорога, тобто можна брати. Я іноді, ви знаєте, буває, хочеться, щоб швидко щось наколотить і випить. Тому іноді користуюся розчинною кавою. Отакі невеликі були покупки, ви знаєте. Ви знаєте, я би і більше купила. Там дуже такий гарний магазин, де я оце купувала цей засіб. І каву я там теж купила. Щось таке на кшталт наших Єви і Простора, тільки там ще є і якісь продукти харчування, але таке там солодощі, кава якась. От. Дуже багато різних там засобів по догляду за шкірою, за волоссям, за, за всім. Косметика і ціни, Хайді каже, тут дуже низькі ціни, але я їй сказала, мені потрібно сюди прийти самої, щоб все оце подивитися. Ну, щоб її не затримувати, знаєте, людина відгукнулася, щоб допомогти, що ж я її буду там весь вечір водити. А ще мені Хайді подарувала отакий коврик. Я їй сказала, що мені треба буде коврик, вона каже, зайдете до мене подивитись, але цей в неї лежав в машині, і вона мені його дала. Я такі дорожечки дуже люблю. Вони такі домашні, такі вони теплі якісь, милі. Нарешті прийшла моя посилка, вона йшла тиждень. Ну, щоб ви розуміли, не тільки наша Укрпошта погано працює. В Норвегії теж погано працює пошта. Тобто, тобто тиждень йшла по їхній країні, по невеликій. Тиждень. У нас, до речі, три дні. Так, це я тримпіля свої забирала звідти. Так, ну це моя куртка, це мої... Так, треба обережно, бо тут зараз буде висипатися пательня моя. Хайді я подякувала за те, що вона мені дала посуд. Оце фліски нам ті, що видавали в Роде, вони такі класні, тільки в мене здоровий розмір і е, немає собачки зараз. В машинці вирвало собачку цю. Так, ну тут, мабуть, ні такого нічого цікавого немає. Це буде цікаво, коли прийде посилка з України. Це ті тарілочки, що я купувала в Брукт-бутіке в Сторцлету. Це Франція. Це не знаю що, бо тут не написано, але це фарфор.
Моя кастрюлька, ту, що я ж там купувала. Ну, ви знаєте, я щось е, дарма вирішила вам це показувати, тому що нічого немає цікавого. Далі я вже сама розберу. Всім привіт! Друзі, ходила тільки що в Брукт Бутік. Це в перекладі магазин Б У, тобто комісійка, де люди, норвежці, здають свої якісь речі, які їм не потрібні. Я навіть це не можу назвати секонд-хендом, тому що ну, там попадаються де-інде навіть якісь антикварні речі. І я, як мишка, <laughs> все зношу собі в норку. Я ще побачила це на минулому тижні, в суботу, як тільки перший раз пішла, я побачила чавунну пательню. Ви подивіться, яка краса. Це, це ви, хто за мною давно, то і бачив, що в мене вдома тільки чавунні пательні. І я, як це сказати, сторонник, прихильник саме такої посуди. Якщо пательня, то повинна бути чавунною. Ніяке антипригарне, тефлонове покриття не має бути. А нам видали в мутаку саме такі пательні. Вони антипригарні, не можу сказати, що то тефлон чи ні, але звісно, що невисокої якості, тому що ну, хто нам буде купувати на таку кількість людей. От, покористувалися якийсь час і добре, як не було нічого. Тепер я купила нарешті те, що хотіла. І вона в дуже гарному стані, майже нова, і коштує дешевше, ніж в Україні. Я її купила за сімдесят крон. Дуже довольна, що вона ще з дерев'яною ручкою, що не буде нагріватися. Я дуже довольна, що вона дочекалась мене, але тут, щоб ви розуміли, люди вміють працювати <laughs> і вміють відпочивати. Бутіки ці працюють, значить, середа, четвер, п'ятниця, субота з дванадцятої до шістнадцятої. Все. <laughs> То понеділок, вівторок і неділя вони не працюють. І зранку ні, і ввечері теж ні. Я її побачила в суботу, потім вже ж були вихідні, і я сьогодні на відкриття пішла і оце купила собі цю пательню. Потім я собі купила отакі гардіни. Це туди в свою спальню, щоб дві штуки за сто крон, дев'яносто вісім крон, оце дві штуки. Почеплю, я вам потім покажу.
Два рушничка купила п'ятнадцять крон. Темно-сині я купила для того, щоб мити підлогу. Це півтора долара виходить. А оце для кухні, ну, щоб руки витирати. І за тридцять п'ять крон купила отаку керамічну тару, таку банку. Це під каву. Ну, щоб, тому що каву я п'ю, коли купую це ж зернову мелену, щоб вона не видихалась, бо вона в мене так в кульочку зараз стоїть. Такі в мене сьогодні покупки. Мені ще треба сюди купити торшер, тому що, ви знаєте, я тільки потім помітила, мабуть, на другий день тільки, що тут немає ніде світла, ви бачите? Ні на, ну, ніде немає, ні на стелі, ні на стінах, ні, ніде. І ні в, ні в спальні, ні в цій моїй такій, це вітальні чи що це таке, не знаю. І мені треба сюди буде купити, раз не можна робити нічого на стінах, тобто я не можу тут вбити гвіздка без дозволу хазяйки в стіну. І мені потрібно, ну, на все в неї питати дозвіл. Ну, я гадаю, що вона не дозволить тут псувати стіни, бо це дерево. Ви розумієте, його ж потім ніяк не заробиш. І треба купити буде таке, знаєте, типу торшера, щось таке. Ну і ще я там була придивилася штори, треба буде ще сюди купити на ці два вікна в вітальні теж. Але я хочу тут якісь, знаєте, такі прозорі, просто гардіна, щоб така висіла, така тюлька, знаєте, якась симпатична. Ну і тепер ж треба однакові, щоб воно з вулиці, наприклад, не було видно. У них тут, до речі, у багатьох, я ні в кого так не бачила, щоб як у нас все затулялось. Ну, у них тут і парканів немає таких, як у нас. Але зовсім без паркана, або такий невеличкий заборчик такий, знаєте, ще й в білий колір. Отакі були покупки. Зараз ще піду, мабуть, в супермаркет сходю. Треба скупитися, щось зварити собі, якусь першу страву, якийсь супчик. Ну, ще подивлюся. Ну що, моя кімнатка преображається. Вже появився, бачите, килимок. І отакі у мене гардінки. Вони, правда, трішки задовгі, але нічого. Вже так затишно. десять доларів оце вони коштували обидві, навіть трішки менше. І головне, що вони майже нові. Ну, тобто немає взагалі видно, щоб було якісь застірані. І ще подобається те, що тут такі кільця, що вдягнув на карниз і все.
Зараз зварю супчик з викабельками. Е, вже хоч і вечір, начебто і не хочеться нічого, але вдень чогось мені немає часу готувати. Я їздю з Хайді то за якимись речами для мого будинку і нема часу навіть собі зварити супчика. Ну, вони якісь такі вже тут зі спеціями. Думаю, буде дуже смачно. Надо наступного разу, як буду замовляти дітям посилку, щоб вони поклали мені лаврового листа, бо тут він щось дуже дорогий. Він майже нічого не важить, тому хай покладуть. Перчик мені вже їде в посилці різний з дому. І білий, і чорний копчений, і перчик тімул, він такий з якимось цитрусовим присмаком. Потім я ще була купувала отаку американська суміш. Тут і зелений горошок, і кукуруза. Зараз теж додам. А щось не, недорога. Ну, для Норвегії, звісно. Така, бачите, кукуруза, морква і зелений горошок. Щось у мене такий жидкуватий. От зараз тоді ще додам рис. Сухий укропчик.
Все. Все, супчик готов. Економ варіант. Ну, пахне смачно. Було б непогано, якби була свіжа зелень, але ну, чого нема, того нема. Думаю, і так буде смачно.